Чесно, даже не знаю. Ну, по-перше, там, е, як переходить, ви поняли, зебру, навіть світлофору немає, це дуже незручно і багато аварій може бути із-за цього. Не знаю, ну, я думаю, що так.
А який сенс?
Я думаю, це не так важливо.
Це не так важливо. Доїжджати до бейкері треба якось.
Підтримую.
Та можна, чому б і ні.
Я тільки за.
Тільки за.
Тільки за сонце.
Чому?
Ну, ну, тому що це нормально. Без коментарів більше.
Ну, взагалі не бачу в цьому ніякого сенсу. Немає ніяких е, достопримічательностей, да? Тобто це не така туристична зона, щоб робити цю до Лазарєва тут квартал. Немає сенсу взагалі.
Менше стане тоді, що пробки оминати. Оце що проблема буде для машин. Проблема кнопку, саме пробки обминати. Тому, можливо, все ж таки ні. Все ж таки, ну, нормально, в принципі, ходять люди. То нормально.
Якби там, звісно, було більше якихось закладів, так як, наприклад, у Львові. Якщо там вся вулиця всі над цими закладами, то було б, звісно, краще. А так тут не так багато закладів, щоб робити її пішохідною зоною.
Ну, стосовно як пішохода, то да. Чисто для машин можна б зробити було тільки ту сторону. Я так розумію, ви про цю вулицю? от саме цей напрямок.
Да, да, цю вулицю
Можна було. Я б тільки за.
Я думаю, що варто. У нас в Черкасах дуже мало таких вулиць, тому я думаю, буде, буде ну, корисно навіть для людей пройтись по вулиці, там, де нема машин.
Мабуть, да. Бо ми там інколи ходимо, дорогу переходимо.
Ми там не пересуваємося, мабуть, тому
Якось все одно.
Да. Загалом то було б непогано, що коли пішохідні вулиці, щоб було де погуляти, посидіти, тому що в Черкасах з цим є проблема.
Це гарна можливість надалі для людей. Мені так здається, дуже влучна ідея.
Пішоходів тут дійсно багато, так що думаю, чудова ідея.